Я візьму рулетку, визначу відстань малесенька буква Д, яка знаходиться від свічки до лінзи, це у нас 36 см. Запишемо її в метрах 0,36. Та визначимо відстань від лінзи до екрану. Це у нас буде 20 см. 0,2 метри. Змінимо відстань нашої свічки на величину. І так само будемо змінювати відстань нашого екрану для того, щоб наше зображення було набагато чіткішим. Знову визначимо відстань від свічки до лінзи. Це у нас малесенька буква Д, 27 см. І визначимо відстань від лінзи до нашого екрану. Це у нас 25 см. 0,25. Світло.